Так само ми часто з вами за фінанси балакаємо, да? Ми знаємо, що коли ми даємо десятини, то Бог піклується за кожну сферу нашого життя. Не обов'язково за фінансову. Це такий принцип Божого царства. І Господь нас вчить, щоб ми цей принцип приймали вірою, не своїм розумом, тому що завжди розумом ми зачасту не можемо зрозуміти принципів і Божих законів, да? Тому що, ну, знаєте, щоб ми часто молимо, щоб дай нам вмістити те, що ти хочеш від нас, да? І Божу волю. І я хочу, щоб ми з вами зачитали вірш. Це Іоанна, дванадцята глава, з двадцять четвертого вірша. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то, вибачте, щось неправильно прочитала. Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то зостанеться, як воно є, да? А як помреш, плід рясний принесе. Ми знаємо, що тут Господь Ісус каже про свою жертву, да? Що коли Він помер на хресті, то багато людей мали спасіння. Ну, мені, знаєте, так відкрило, що Він показав тут принцип Царства Божого. Як діє Царство Боже, як ну, відбуваються процеси в Царстві Божому. Да? Коли в нас приходить нужда з вами, ми починаємо включати свою логіку і починаємо планувати, що куди нам відкладати, да? Частину. Но ми знаємо, що начебто ми спочатку з вами, да? Терпимо оцей ущерб, ну, потім ми бачимо, що внаслідку ми получаємо набагато більше від Господа. Це, знаєте, розумом, ну, ті люди, які ще розмірковують, от знаєте, розумом, мені не хватить, у мене маленька там зарплата, пенсія. Ну, коли ми починаємо розмірковувати по духу з вами і розуміємо, що все, що до нас не приходить в житті, дає Господь, і розмір оцих благословінь залежить тільки від Господа. І, знаєте, от візьмемо зерно, яке посіяне в землю, ми його посіяли, і ми не знаємо, як воно проросте і яку дасть, який дасть нам врожай. Да? Так само ми, посіявши маленьку частину в Царство Боже, ми можемо, знаєте, забезпечення отримати в багатьох сферах свого життя. І ми не знаємо, звідки воно прийде. Воно може прийти навіть тим шляхом, ну, воно зачастую приходить так, що про що ми, ну, навіть і не міркували з вами. Да? І Знаєте, настільки от Господь мені дійсно відкрив оцю, оцю пожертву. Ми зачасту думаємо, що якщо ми будемо розмишляти логічно, то будемо благословенні з вами. Ні, коли ми будемо розмислювати на основі Слова Божого, як Бог каже, да, що віддай мені все, ну, якби свої нужди, да? Віддай, і я буду піклуватися про тебе. Тому принцип Божого царства – це коли ми сіємо в Царство Боже, а Бог уже піклується про всі наші нужди. Ну нема зовсім нічого важкого. Чому е, зачасту люди, ну і, і я це проходила, що ти відділяєш десяту частину, там, а ще й пожертву треба відділити, ого, да, багато. І ми так думаємо, а в мене ж і на те плани були, і, і те купити треба, і те. І починаємо міркувати. Да? Ну коли ми ем, дійсно розуміємо з вдячним серцем, що все, що дав нам Господь, починаючи від прощення життя і все касаючись матеріального світу, ми приходимо з оцими грошима до Господа і кажемо: Господи, я дякую Тобі, да, що Ти мені це дав, і я вірю, що Ти забезпечиш всі мої потреби, які в мене є. Бог дивиться на серце. Чому Ісус часто звертав на це увагу? Чому Він дивився на цю бідну вдову? Ми так з вами часто її, знаєте, згадуємо. Ну, якщо дійсно, ну, знаєте, зрозуміти, з яким серцем вона е, прийшла до Господа, це дай нам, Боже, просто дійсно кожному вміти так приходити до Господа. Ми з вами ніколи не будемо постижені. Ніколи, якщо ми свої надії покладаємо на Господа. Тому хай кожне серце зараз буде відкрите. Хай буде оця жертва вдячності, знаєте, і віри Господу, що Він восполнить всяку потребу. Написано в свій час. Не тоді, коли нам хочеться, а в свій час. Прийде відповідь на всі наші молитви і на всі наші потреби. Це така привілегія дітей Божих, яка дійсно дає оцю впевненість у завтрашньому дні, що Господь нас ніколи не полишить. Тому хай кожного Бог зараз благословить. Хай це буде щира пожертва Господу від усього серця, з вдячністю, що ми до цього часу з вами живі і благословенні. Амінь. Слава Богу. Алілуя, Господь. Ми славимо Тебе, ми благословляємо Тебе. Ми, Господь, дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш. Дякуємо за забезпечення, за Твоє піклування. Прийми ці фінанси, Господь. Хай вони підуть на діла, які прославлять Твоє святе ім'я. Хай вони, Господь, примножать, Господь, Твою славу і хай славлять завжди Твоє ім'я. Благослови кожну руку. Господи, благослови кожного, хто дає щиро, знаєте, з радістю, не, знаєте, непринужденно, но доброхотно дающего любит Господь і благословляє того. Ми дякуємо Тобі за це. І не забуваємо, у нас ще є два жертвенники благословенні, які, Господи, прославляють ім'я Господа. Тому, Господь, знаєте, ніколи той, хто сіє, Господь завжди буде піклуватися про ту людину. Господи, благослови ці жертвенники, Господь, хай вони прославлять теж Твоє ім'я, хай ці гроші підуть на діла, які угодні Тобі, Господь. Слава Тобі, дякуємо Тобі за кожну руку, яка дає, за кожне відкрите серце. Дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі, величаємо Тебе. Алілуя! Да будеш Ти прославлений, Господь. Алілуя! Дякуємо Тобі, Ісус, за цей час. Ми віримо, що небо відкрите зараз над кожним, що благословить кожному, кого є нужда, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі і просимо, благослови, благослови ці фінанси. Хай буде, Господи, прославлене Твоє ім'я. Хай ці фінанси йдуть на ті діла, які славлять Твоє святе ім'я. Хай ці фінанси, Господь, Боже, служать Твоєму царству, Господь. Ми благословляємо, благословляємо і віримо, що Ти даєш плод в свій час в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь, аминь.
Алілуя. Слава Богу. Прославте ще раз Господа. Алілуя.
Богу, о, не сомневайся, всем своим сердцем Ему отдайся, да, о, аллилуйя, пой Ему, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю, да-да-да, аллилуйя, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю. Забудь печали, что сушат кости, Иисус забрал их там на Голгофе, да, не говори, что проблему вижу, расправь лучше плечи и голову выше, да-да, о, аллилуйя, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю, о, о, аллилуйя, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю. Как Бога не славь, кричит со злостью тот, кто повержен был на Голгофе, да, но сброшенных с неба, скажи, мы слушать не станем. И вот потому мы кого? Мы Господа славим, о, аллилуйя, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю, да-да-да, аллилуйя, Его хвалю я, Его я славлю и прославляю.
Вы меня извините, я просто дорвался.
Алілуя, слава.
Дорвался до Ямахи.